Всім привіт! Приїхали до річечки, місто зробити хочемо. Там люди собі міста поробили скрізь рибу ловити. То там вчора на одному місці сиділи в людей, такого карася впіймали класного вісімсотграмового. То хочемо сьогодні і собі зробити місце. От така природа, приїхали, взяли. Та взяли косу ручну. І не ручну, і молоток, віздочки. Може, зараз отак прокосимо туди до річки. Подивимось, який берег, та зробимо собі містечко, щоб можна було вечірком приїжджати. Приїжджати і рибку ловити. Тут, звісно, кропиви такої, що це хана. Ну нічого, зараз прокосимо, будемо дивитися, що там, який берег. Такий, якби, щоб і тіньочок був. Ну да, дерево росте, може під ним там зробимо, щоб і тіньочок був. Ну нічого, залишайтесь на каналі, дивимось.
Ну тут бодряк лаз. Ну і що? Засипано. Слава Богу, тут.
Щоб телефон не потуши.
Ха. Якраз.
Так, а оце чому ти вчора тут став?
Та його треба, блядь, з води, мабуть, видергувати.
Я до нього не доберуся.
А там можна і столик зробити.
Та я можу.
Так, ну що ось. Такий проход вичистили, викосили, вигребли. Ну ще, звісно, обрізаємо гілки. Так, ну і такий вид відкривається. Не прогадали з місцем. Звісно, широко тут в десятьох можна ловити, кум ще трошки гілочки, он, щоб закидати було як. Правда, тут ось бобрячий лаз. Ну він, походу, вже не, не робочий, то що він був замусорений, і ми зверху кропиви накидали. Ще треба якби земелькою засипати, і такий берег гарненький. Я думаю, що ввечері сьогодні вже приїдемо, прикормимо. Подивимось, що у нас тут буде. Ну а в планах на майбутнє ще отам десь зробимо лавочку, може столик, ну щоб можна було щось перекусити, коли ловиш рибку, під дерево сів, отут під дерево. Тут, правда, ліани такі. Та міста вистачить, багато місця не потрібно. Під деревом сіли, перекусили. Можна і там он робити, звісно. Там мені ще дужче подобається. Там далі вон ще чиєсь місце. Ну, приближу. Вон далі теж хтось місце собі зробив, там сидіння, чогось, якийсь стульчик. Та й ми щось придумаємо. Так, ну а ми тут зробили собі, викосили, будемо ловити. Ну нічого, залишайтесь на каналі. Так, а ну слідіть. Не видно, да? Слідкуйте за кльовом. Якби ще щось видно було. Поплавочок, вон він. А ну слідкуйте. Як клюватиме, кричіть. Як клюватиме, пишіть коментарі.
О, ти тут воду лізти хочеш? Та поки зачищаю, що тобі.
Не видумуй.
Не клює. А як так набулькати, то воно не клюватиме. Таку ступеньку. І там будемо ловити рибку. Зробили. Ну, ще втрамбувати пісочку, якби. Кум уже в буті там щось витворяє. Поплавок під берегом. Ну то на нього поки що пофігу.
Ну, що?
Пиляє щось.
Ветки трохи.
Зробив теж ступеньку. Вже залазив у воду паразит. Скупався, да?
Якби ж навіс тут зробити, то.
Навес.
Ну, на дві.
Може телевізор ще почепить?
І кегу з пивом.
І кегу з пивом на голову. Отой шльом.
Запиваю. Хочу запити. Чи корінь близько, мабуть, під, підбіг.
Так, ну поки що так виглядає місто. Зробили, зробив кріплення для вудочок. Вудочку взяв тільки одну, а тут місто буде для відпочинку. Ну і за вудочками зараз будемо дивитися, там тіньочок. Ревізія в кума. Ру- Кум дробе вудочок на десять десь, да? Чи на п'ятнадцять?
Та я з запасом на всякий случай.
Ну да, хай буде, да?
Да, о, лишнє не буде.
Ну та тут місце, звісно, тіньочок. Прийдеться виселити тебе відтіль. <laughs> Нічого, в тебе тіньочок, а в мене на сонці буде кльов бешений зато.
Угу. А де? А ось. Картошечка на природі, мабуть, удвічі добріша. Жарена. З яєчком жареним зараз буде. І салком. Смакота.
Ух ти, ти там тут так багато. Диви, з'їли, поплавок положили, бачиш? У мене лежить поплавок лежить. Тут там зуба є. І з'їло, і поплавок положило.
З'їло наживку, поплавок положило. Ну, я поки картошку чистив, не вспів. Не побачив. Так, картошечка жариться, з салом все в порядку. Що, покажу вам ваше, наше місце. Це столик взяли, зараз там його десь поставимо. Дорога. Дорога. Замаскували, бо тут було широко так викошено, замаскували трохи гіллям, гілками. І ось оставили такий проход, залишили. І заходимо на наше місце. Ну, це сьогодні тільки перший день. Ще щось будемо тут окультурювати, ще щось будемо робити. Так, а тут ось моє місце. Вудочки вже закинув, зробив такі підставки під вудочки. Зробив лавочку. Поки що така, хочу ще якби якийсь навіс, бо сонце ввечері, утром то не буде. Закинув донку на всякий случай провірити. Картошечка шкварчить із салом.
І самоліт летить.
Повечеряємо. Самоліт летить, та хай летить. Оце в кума.
Або ракета.
Оце в кума. Підставка під вудочки. Вудочки. Оце в нього туалет. <laughs> Зробив. Так. Ну нічого. А ми жаримо картошечку, пробуємо піймати рибку. Якщо буде щось клювати, буду включатися. От так виглядає наша картошечка. Зараз будемо сюди е, сипемо сіль з перцем. І яєчки будемо вбивати. Смакота буде неймовірна. Солимо. Що ти кажеш? Картошка піджариться. Обов'язково. І будемо сюди яєчки вбивати. Скільки штук? Скільки ти яєчок брав?
Сім. Сім так сім.
Я рибалка.
Так. Перемішуємо це все діло. Та картошка вже піджарилась.
Ну,
Картошка вже піджарилася. Їсти хочеться. Яєчки вбиваємо. Скільки в нас яєчок? Сім штучок.
та ну що ти пристав, ми ніколи що хочу, те й роблю. От диви, він причепив до мене.
Так. І погнали.
Ну, кажу, що я дивився, що ти дивишся?
Раз. Два.
Ні, ні. З одного разу, це моє з мого життя.
Три.
Я не сідаю там не запитав.
Чотири. П'ять.
Ну, нічого.
Шість. І сім. На піджарену картошечку отаку смакоту вбили сім яєчок. Зараз ще солимо. Яйця піджарюються і будемо вечеряти на новому рибальському місці.
Це щось тут є. Прорвало цю якусь каналізацію,
Так, солимо.
ну, там що я стоїть, вони вбивали якісь такі.
І це все діло перемішуємо гарнесенько. О, та ти що? На природі, яке воно добре зараз буде. Де? О. Заварюйте чайок, робіть бутерброди і приєднуйтеся до нас. Може, ще якусь рибку впіймаємо, то взагалі буде добре. Ну ми ще ж не прикармлювали, не при... ну, місто не перекормлене, ми його тільки сьогодні зробили. І сьогодні перший день ми на ньому відпочиваємо. Яєчки вже піджарюються. Вудочки там у воді, я за ними так одним глазом поглядаю, ну треба буде перекинути. Зараз як дожаримо картошечку. Треба буде перекинути. Так, що тут у нас? Помішали ще разочок. Яйця швидко жаряться, яйця тут п'ять хвилин і готово.
Ну, на тому дихнути,
Так.
там випить не робить.
І ще раз підсолимо.
А та сам є, ну,
Останній раз. Сіль. Сіль комбінована вже з перчиком. Клас.
я це дома не
Прикрутити газ, щоб не горіло.
собирати, не собираю, вже кілограм забираю.
І я думаю, буде чудесно. Після себе все прибрати обов'язково.
Неділю дві половини будуть
Так. Місто робили для себе, не для срача, не для
повні, повні, всі направляють, клапана, базари, все таке.
за цей, не для засирання, коротше.
Ні,
О, та майже, вже майже готово.
ну, я клапана типа вже не
Ось, дивіться, йо-майо. Вже їсти аж хочеться, апетит піднімається. Так, хай воно тліє, піду вудочки передивлюсь.
Ну да. Ну да, що? Ну да, що? Та ні, ми тут і їздили на другому березі. Та ні, ну, звичайно, як
Наживка на місці. Картошечка з яєчками в сковорідці. Запах неймовірний. Перчик, мелений перчик дав свій запах. Так, ну а в нас така краса, ми будемо вечеряти. Приєднуйтесь бутербродом, беріть, робіть бутерброд. Ми ще включатимемося, якщо щось піймаємо.